Виконуємо номер п'ятсот вісімдесят шість, завдання друге із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди значення виразу. Сума частки від ділення змінної А на число тридцять шість та частки від ділення змінної А на число тридцять дев'ять, якщо А дорівнює чотириста шістдесят вісім. Починаємо. Якщо А дорівнює чотириста шістдесят вісім, то наш буквений вираз перетворюється на числовий. чотириста шістдесят вісім поділити на тридцять шість, додати чотириста шістдесят вісім поділити на тридцять дев'ять. Розставимо порядок дій. Перша дія – ділення, друга дія – ділення і третя дія – додавання. Виконуємо першу дію. чотириста шістдесят вісім ділимо на тридцять шість. Ділення виконуємо куточком. сорок шість на тридцять шість беремо по одному. один на тридцять шість буде тридцять шість, виконуємо віднімання. шість відняти шість – нуль, чотири відняти три – один, в остачі десять. Зносимо вісім. сто вісім поділити на тридцять шість беремо по три. три множимо на шість – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. три множимо на три – дев'ять, да один – десять. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. Отже, вийшло число тринадцять. Виконуємо другу дію. чотириста шістдесят вісім ділимо на тридцять дев'ять куточком. сорок шість ділимо на тридцять дев'ять, також беремо по одному. тридцять дев'ять на один – це буде тридцять дев'ять. Виконуємо віднімання. шістнадцять відняти дев'ять буде сім. В остачі сім зносимо вісім. сімдесят вісім на тридцять дев'ять беремо по два. тридцять дев'ять на два буде сімдесят вісім. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. Отже, третя дія нам залишається від числа тринадцять відняти число дванадцять. тринадцять, а, додати, сума стоїть, додати до числа тринадцять, додати число дванадцять. тринадцять додати дванадцять буде двадцять п'ять. Вийшов результат, записуємо двадцять п'ять. Номер п'ятсот вісімдесят шість, завдання друге виконано.